Починаючи крайня точка шістнадцять метрів. Од нас. Це не крайня точка, а до нас ближня точка. І за цією ближньою точкою ще метрів, мабуть, двадцять активної зони. Опа! Перший. Що робить поролон? Головне правильно виставиться, Жек. У нас имеется підсак. Хорош, бродяга. Давай, давай, давай.
З почином.
Кайф. Оце воно. Мені нравляться такі рибалки. Перший. Надіємося, не останній. Кіло вісімсот. Заходимо. Бачив, де я кидав? Друзі, всім доброго ранку. Виїхали з Жекою на рибалочку. Попробували, постояли буквально півгодинки на закоряженій місцевості. Самі бачили, на поролончик. Витягнули одного судака і одну поролонку обірвали. Один тичок був. Зараз швиденько перебазуємося на щуку, а на судака ми ще потім повернемося, тому що щука в дев'ять годин починає відкривати ротика. Друзі, сьогодні, надіюсь, буде цікава рибалка, тому не переключаємося. Все, як завжди, саме цікаве попереду. Поїхали.
Єсть. Гарненька. Охранниця. Опа, єсть. Жека.
Невеличкий.
Та ну більше, ніж півтора.
Невеличкий.
На равномірності, да?
Да-да-да. Медленна проводка. Тих, тих, тих. Що, буде ще жити воно чи ні?
А?
Буде ще жити?
Не знаю. Надіюсь.
Та дай відгріз.
Та воно ще не один десяток риб з'їсть. Спочатку була кава. Смачного. Дякую.
Та рибалка.
За рибалку. Ми стали на бугрі. Туди пішла яма, сюди виход, назад виход. Назад теж приямочок. Ми стоїмо на такому дуже цікавому місці. Вокруг нас біла риба. Дуже багато риби. І разом з рибою білою полоски стоять наших клієнток зубатих. А... Зрізало. Тупо захватило з усім на світі. Ти представляєш, я прям побачив, як вона відкрила рот свій. <laughs>
Вище поводка?
Вище поводка, диви.
Жесть.
Просто тупо вище поводка. Це така машина була. Так, перезаряд готовий. А ну давай ще раз. Єсть.
Гарно?
Хоп. Дякую. Друзі, перша. Біжи, шалакрутка. А ну повторить. Тільки покрупнішу.
А ось і щучка. На рівномірній проводочці. Подружка, ти бачиш, як вона за краєшок губи? Оп. Дякую.
Тихо, тихо.
О, молодець, стой, ні. Стой, ні. Да, маленька рівномірна проводочка. О, де твій ліпгріп? Не рви мені силікон. О, фіолетик захотіла. Скільки їй? Півторушечка десь?
Ну, около.
Около. Красота наплутала, як завжди. Біжи. Геть за самий краєшок, друзі. Хватило. Це один із моїх улюблених кольорів. Фіолет фірма Віст. Колір номер три. А самий кращий колір номер вісім. Но в нас його отгризла маманька. Хуліганка. Дуже часто які покльовки бувають. Оце в мене наподобі цього було. Це ти закинув, воно упало. Е, кстати, десять грам грузголовка. І ти сюди тягнеш, тягнеш, тягнеш на рівномірки. А в кінці, коли хочеш зробити паузу, отак тик-тик, і пауза жде, щоб упало. І оце, оцей ривок буває і грає просто жесть яку роль. Тягнеш, тягнеш, тягнеш на паузі підкид, тик-тик, і після цього тик-тик зразу подача йде. Де мої мамонти? П'ятерки і четверки, ту-ту-ту-ту-ту. А также їх родители. Есть вона!
Я відчував того, що я по подсак сразу.
Ух. І тільки я надів свою любиму силіконочку віст восьмого кольору. І зразу пу-пу. Іди сюди. Ей, двушечка. Що ж ти?
Та нічого, нормально. Чуєш? Нормально.
Бач, якась вона сонна. Так, ну цю, мабуть, ми на котлети візьмемо. Та, мабуть, більше, ніж два трохи. Да.
Якщо вона тут з другого заброса взяла, то я думаю, тут вона не одна.
Надіємось. А от силік... Друзі, отакі щучки у нас клюють. Кайф. Молодець. Да. Так, друзі, показую. Силіконка Віст колір номер вісім. Топчик. Зараз надіваємо силіконку Віст колір номер три. Ріперок. Е, та це ж не мій. Це Жеки, вісімнадцятка. Йоперний театр. Чарочку тільки торк, огірочком хоп, сало, шашлик. Куди ми їхали? І, і, і нічого ніхто не взяв, да?
Рулем.
Я вже свою відпив.
Так, ну поїхали. Всім смачного. Оба. Єсть, друзі. Покльовочка прямо на самому вибросі. Щука. А. Я знав, що вона тут є.
Не зря ти швидко поїв.
Не зря я бистро поїв. Аж там, аж там взяла.
Представляєш, перший оборот тільки зробив, ще шнур не встиг вирівнятися. Чувствую, такий маленький. Тик! Подсечка есть. Ось така до двушечки. Зараз ми отуди підемо коло островка, є хороше містечко. Ну, якась сонна. Да, диви. Ну, блін, ти опять хвоста откусила. А ні. Оп. Фіолетик. З переляку. <laughs> Друзі, на що я сьогодні рибачу? Це у мене, можна сказати, береговий комплект Azura Sawada ікс пі з тестом до двадцяти двох грам. Вона взагалі не боїться перегруза. З берега вона ж бурляє просто неймовірно. Але так як е, із лодки я рибачу, то для лодки вона також більш як підходить. два п'ятдесят дев'ять чи два шістдесят дев'ять. два шістдесят дев'ять, мабуть, її довжина. Відпрацьовує причудово, мега бистрий строй. Для судачка вона круто врізається, а для щуки, як бачимо, також непогано. Хто шукає з берега собі броску палку, оце вона. Саме та, яка не боїться перегрузів і січе рибу на ура. Ну, сюди е, сьогодні я працюю на шістнадцяти, дванадцяти, десяти грамах, тому поставив я катушечку Exceller від Daiwa трьохтисячку із шнуром нуль дванадцять міліметрів. На рахунок проводки, друзі, хто не знає, силіконові рибки можна проводити класичним джигом, підброс пауза, два оборота пауза. А можна проводити на равномірній проводці, легесенько попід дном, десь приблизно проводите відсотків двадцять вашої дороги в кінці, два таких тичочка, бух, воно упало. Тобто равномірна проводка під дном, а в кінці такі два ударчика, ніби рибка в конвульсіях помирає, і це буває зачасту, друзі, виручає при пасивній щуки. Оці два тичочка. Після них дуже часто йде поклівушка. Ось прям три штуки коло корча.
Ще воно одно. О! Оце вона. О, да. Ох і встрелила, я тобі кажу. Оце все, що надо. Подружка. Це наша трьошечка. Мінімум. Ох, та вона неподйомна. Фіолетик що творить? О! Все. Слухай, такий апарат був, просто треш.
Я бачив. Ну там не трьошка, точно, там більше.
Та да. Жесть. І крючки гострі, я не знаю.
А як так вийшло?
І, і нічого, ні різких движень, воно так плавно. Ох, і апарат був. Йо-моє.
Був.
Це треш просто. Та ти шо? Так обідно, слухай. І вона так влупила, я уверений, що жадно там заглотнула конкретно. Як вона виплюнула, хрен його знає. Вона. Шалокрутка. Догралась? Ну, не така, конечно. Я так візьму. Ах ти ж. Давай на свічу. Не? Ех. Та, конечно, повеселей було. Ну, поможи витягнути. Ага.
Та дай.
Бач, як мала, то не витягнеш. А як велика, то сама виплюнула. Біжи. Фу, фу. <laughs> Кора, круть. Да, ну нічого, тут десь зараз і велика жде наш. Єсть?
Да.
Так давай, диви як. На крупний чи на мелкий?
Не-не, на мелкий.
Це хорошо.
Таке наче на мене пішло.
О. Ух, слухай, гарненько. І дома. Два плюс. Вітаю.
Дякую. О.
Клас. Ех, де ж мамочки?
Так, тобі повезло. До тебе ще ці сумки ніхто не був.
<laughs> Це перша квартирантка.
Освоїйся.
<laughs> Привикай.
Квартира на п'ятдесят квадратів.
Однокомнатна. Друзі, три години повертаємося на судаче місто. Попробуємо трошки вечірком ще судака підпіймати. На щучках кайфанули досить. Так, друзі, надіваємо поролончик від профмонтажа. І мимо коряжок починаємо нашу гру.
Кілушка. Тих, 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 тих. Судачок. Вон.
Блін, откусили хвоста моєї поролонки. А як ти думаєш, якщо я поставлю мандулу, надовго її хватить?
Мандулу.
Да.
Ну, ти вибери таку, яку не жалко.
Ну, на пару забросів хватить.
Должно.
О, бачиш? Мандула. Що творить? Отак, а ти зацепиш, зацепиш. Що? Нічого не зацепиш. Підсак далеко у нас.
На поготові.
Давай, бо тут хороший апарат.
Давай, я візьму.
Опа.
Гарненько такий.
А це мандулка, мандулка, пчолка. триста якийсь цвіт. Вона ну просто, блін, в цьому сезоні, глянь який. До двох. Вона просто в цьому сезоні творить диво. Профмонтажик може. Оце він. Братва, ви бачили, що витворяє наша бджілка? Бджілка працює на відмінно. У нас тут двадцять шість грам грузголовка. На палочці до двадцяти двох тест. Течія, і ми робимо на мандулу дві, два коротеньких підкида. І чекаємо бабах.
Нахуй мені ті вікна, генератор. Ну то, блядь, спитай, ёб твою мать, я занят.
Опа! Хорош, бродяга!
Ну давай, поставити вікна назад.
І як ти думаєш, на маленькій паузі, маленьку паузу на дні, чув, це ще гар-, гарніший. Мабуть. Ага, диви який. Чиназес. Кайф. От так, пчолка. Глянь. Це двуха железна. Даже два плюсик.
Угу.
Кайф. Бджілка, друзі. Бджілка. Вона працює. А оце тут вже ж десь недалечко корчик цей. Надо аж до самої до самої лодки дотягувати. Уже наче воно так важко тягнеться. Ти даже без подкрутки.
Генератор надо?
Там нікому не надо.
Ух ти ю! Оце подача! Ух і дав! І на...
Цього таракана на його.
Напав. А?
Того таракана, на якого ти ловиш.
Мандула бджілка.
На мандулу?
Да. Я, я її, я її тільки, я її тільки поставив і зразу.
Йопта, я, блядь, силикони сандал. Жовта?
Диви, який. Ух, і кайф.
Така жовта, Артур.
Да, жовта.
Я то на мульдеті, нахуя я їм
Ось все воно. Жека, на тобі в цей в садочок. Судаки ви жарені любите.
Угу.
Красунчик. Ох і тема. Фу. Я викупив цю тему. Надо давати маленьку паузку на дні. О, єсть. Все-таки я дождався тебе. Мандула в тренді. Ух, диви, які клюють апарати. Заходим. Полторушечка війна. Ах, і пузиря вис... випустив.
Треба забирати.
Подлец. А як він заховтнув? М-м-м. Удар під лодкою такої сили був. Да, на. Якраз чітко по два судака. По два судака і по одній щуки, друзі. На цьому філіта ля комедія. Мелких повипускали всіх.
Зараз ми точку вдаримо. Все, друзі, закінчили рибалку. Рибалка була просто причудова. Як бачили, ми виступили сьогодні і по щуці, і по судаках. І днем, і вечором, і вранці. Тому, друзі, рибалка була просто космос. Все, чим я користувався, ви бачили, в кого які питання задавайте, з радістю відповімо. Ми летимо додому, всім ні хвоста, ні чешуї.
Додому.
Пока, друзі.
Додому до хати, чистить судаків.